Новини з боліт – окремий вид естрадно-циркового мистецтва. Тож ловіть новий дайджест, залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на Мандарин Медіа. Вояків з ерефії призвали двохсотитись. Фішка в тому, що порадив їм стрілятись пропагандист Сергій Карнаухов.
Я насколько понимаю, что мы преувеличиваем значение смерти. Ну, сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах. А я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни.
Тобто росіянам із блакитних екранчиків заявили, раби повинні вмирати і нема чого за ними плакати.
Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с 17 лет. Это отдать свою жизнь за родину. Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом.
Не спішіть сміятись, бо, можливо, пан Сергій – це головний русофоб Ерефії. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях, а ми рухаємося далі. Путін відчув себе Сталіним. Після виборів царьок-диктатор почав вимітати неугодних. Один із перших в утиль пішов Шойгу. До речі, мем, портрети того самого Шойгу різко подешевшали. Плак-плак. А сам Путін рекомендував на тепле місце Андрія Білоусова. Журналіст «Дождя» Михайло Фішман вважає, що так з'явиться військовий кабінет Путіна Білоусова, який і контролюватиме все. Тож бункерний іде шляхом Сталіна, який колись створив Держкабінет оборони. А тепер увага! Нещодавно в Ерефії пропонували викликати дух Сталіна. Ну що, так і вийшло? В Новосибірську першокласникам гімназії роздали завдання з математики, але є нюанс. Прописано все українською. Правильно, лагідна українізація. Молодці. На цьому все. Не забувайте коментувати та пересилати ролик. Підписуйтесь на наш канал. Усім па-па!